С вами компания «Електромотор». Давно не выходили в эфир. Значит, хочу немного поговорити про бензинові генератори, ситуація на ринку, що буде з цінами. Я всім анонсував, що ціни будуть знижуватися, але ситуація щось зовсім не знижується. Значить, була велика поставка генераторів Форте. Нам дали два. Із цього об'єму нам виділили два. Ми заказали десь на 5 мільйонів, нам дали 2 на 50 тисяч. Ціни. Ціни вже без ПДВ, но дорожчі, ніж були з ПДВ пару неділь тому. Ну, щоб ви розуміли, 5 кВт з електростартером. Ми з ПДВ продавали їх по 47. Зараз потрібно ставити, щоб рекомендована ціна 64. Ціни, ну, просто космос. Я ж не знаю, що це, откуда вони такі йдуть. І нам по цим цінам виділили тільки два. Ми там чуть, конечно, знизили, поставили чуть нижче. У нас їх, ну, я навіть не знаю, ставити чи їх в продажу, чи ні. А генератори GenPower нам предложили, ну, теж ціни космос, переплату треба зробити сейчас, поставка буде кінець січня. І такі ціни, будь здоров. Ми тут що-то думали, ну, думаю, ну ладно, там, думаю, зроблю заявку. Телефоную імпортерам, все вже продано. Там ціни, ну, вище, ніж зараз, з ПДВ зовсім. Так що підстав для того, щоб падали ціни, я не бачу. Генераторів нема. Вроде всі везли, везли, везли. Та щось, поки вони доїхали, нічого немає. На європейських складах нічого немає. В общем, друзі, от нічого немає, і я так думаю, що ціни почнуть падати, ну, наверное, навесні. От січень, лютий, ціни будуть будь здоров. От ми вже зараз контрактуємо січень, лютий, і ціни на космос. От реально ціни космос, і не хочеться, ну, я вам скажу, ціни дорожчі, ніж ми тиждень тому продавали. І мита немає, і ПДВ немає. То я не знаю. Дешевих не бачу. От я вам кажу, дешевих не бачу. І взагалі генераторів не бачу. От мені кожен день там я вже стараюсь там, ну, не дуже так, щоб от это, тисячу людей мені дзвонять, коли будуть генератори, я кажу, от ми тут дуже сподівалися, що нам дадуть на пару мільйонів форт, а нам дали дві штуки. То я не знаю там. Ну, зараз шепахи там, ну, там ми вже заплатили кошти. Все так от, там ще Сігму везуть, і ще пару постачальників, але ж щось попит в рази більше. Тому Мой прогноз, що ще у грудні, у січні ціни не впадуть. От чи поставщики, які з Китаю підняли ціни, чи наші імпортери десь підняли ціни, не знаю. Вот единственное, что чуть-чуть начали двигаться дизеля. Вот дизельные генераторы, вот 7-8 киловаттные, мы уже контрактуем січень, там уже цена на процентов 40 нижче. Вот уже это мы контрактуем. А бензини і інвертора просвета немає. Так що ситуація така, сьогодні у нас 6 грудня. Звиняйте, що не знімав. Так уже ввечері сів поговорити з вами, сказати, яка ситуація. Дуже много зараз питають акумуляторів, источників безперебойного питання, це буде безперебойного живлення. Дуже багато беруть пускозарядних устройств, зарядних устройств. Зарядні устройства ми закупили, слава Богу, є. Акумулятори є, а ІБЖ розкупили. Ось така ситуація. Ну, тут таке, щось купили, щось розкупили. Пишіть Viber, якщо є якісь питання, задавайте, будемо відповідати. Viber 063 426 10 10. Ну, такі от буде новості вам викладувати.